Доброго дня, ми з України. Ми знову у крольчатнику. Дивіться, що мої кролики понароблювали за неділю. А кролики — це не тільки смачне м'ясо і гарна шкура, а й дві-три тачки гарного гною. Зараз це все треба вигребти, прибрати. Кролики — це дуже-дуже класно, але і прибирати коло них теж треба. Ось такі справи. Зараз будемо працювати. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Зараз я приберу і поговоримо. Покажу своїх кроленят, які вони в мене вже гарненькі, і покажу зміни в кроленят. Моя лялечка, лялечка. Я сьогодні була знову розстроєна. Мене неприятності мене не покидають. Вони завжди зі мною. Якась напасть. В общем, моя лялечка. Ось тут. Тікай, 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 залазь наверх, давай. Ось тут у цьому уголку прогризла дирку. Вже я позакривала, добре, що вмію саморезами пользуватися і шуруповертом. Прогризла дирку, і туди влізли двоє маленьких кроленят. Вони вже питаються виходити із гнізда. В общем, двоє кроленят задушилися. Я знову дуже розстроєна. Я не знаю, що це таке робиться. Це, звісно, моя вина, мій недогляд. Бо прибігаєш з роботи, ти вже не бачиш нічого, бо приходжу тільки в 8 годин, треба вечора. І треба натопити в хаті, і ще багато господарства всякого. І я просто не побачила. Отакі справи. Без чоловіка мені дуже тяжко. Все-таки він, коли раніше прийде, він завжди і свиням дасть, а в мене вже кролики, я вже бачила щось. А це трохи мені тяжковато. Але я буду вчитися і буду старатися, щоб в мене все виходило. Бо кролики мені дуже подобаються. Ось моя лялечка зайшла до кроленяток. Пух я вже в них викинула, залишила, поклала їм сухенького сіна, щоб вони були вже тільки на сіні. Ось такі кроленятка. Ось такі вже в нас пецики маленькі. От воно туди влізло і наробило шкоди.
Просто нема слов. Я поклала фанерочку тут, щоб було чистенько. Вони вже, я бачу, вилазять із гнізда. Ось, бачите, вони добре знають, бо одне я звідти витягувала, одне ще живе було, а цей, воно нормальне все, дійшло, а двоє, звісно, загинули. Дуже жалко. Ах, ось такі вже петики, такі маленькі такі. Іди. Ну, вона там з ними цяцькається. Ось такі справи. Неприємні справи, але ну так у мене сталося. Я сама в цьому винувата. Наш баклажанчик. Когті ми йому підрізали, він вже красивий хлопець, дуже гарний. Он питався воду вивернути. Так, тут у нас кроличка, вона вже строїть гніздечко. Вона вже носить сіно туди. Я їй кладу, щоб в неї було сіна багато, щоб вона могла наносити собі. Це ця мамочка, яка в нас була з тими кроленятками. Вони вже гарні, з білим носиком. Бачите, он білий носик. Будемо чекати. Вона гуляла в мене 10-11 числа. Будемо чекати результату. Так, тепер дівчатка. Тут я залишила 5 дівчинок. 5 дівчаток у мене тут. І забрала сюди дві. І дві забрала з тієї великої клітки. У мене тут зараз 4. Лялю, цю лапочку я забила. Дуже жирна, дуже жирна. Ну, а дівчатка поки посидять, трохи поскубуться, але нічого. Хай сидять. Їм не багато осталося, вони підуть у м'ясний відділ. Наш перчик, наш забіяка, він хоче зі мною битися. Хочу його погладити, то він обов'язково хоче лапами стукнути. Отакий хлопчик. Ось такі в мене зміни. Отакі. Дивіться, які в них шуби гарні. Вони дуже в мене такі цупенькі, хороші кроленятка. Це кроленята від лапочки, які були. Подивіться, шубки у всіх, дивіться, срібло. Трошки темнувате, але срібло. Ну, це помісні кролики. І дуже ручні. Я не знаю, чому вони такі ручні, але дуже ручні. Ось такі мої кроленяточки. Ну, вони ще будуть сидіти десь до місяців 3,5, а там я їх вже буду розсаджувати по хлопчики і дівчатка. Будуть окремо.
Так, і переходимо до наших маляток. І та-дам! Дивіться, у нас срібло. І ще й дуже гарне срібло. Дивіться, світле. Вони почали линять і почала мінятися шубка. Дивіться, ось п'ятнами, бачите, якими? Це ось. На цьому ще не видно, але вже в нього ось трошки є вже теж. І почали міняти шубку, і почала проявлятися срібло. У тих зразу появилося срібло, а в цих, як почали, бачите, от линяє, дивіться, і якими п'ятнами, дивіться. А цей більше облиняв. Ось такі вже кроленятки. Дивіться, які гарні. Це мамочка в них з білим носиком. Зараз вона знову вагітна, будемо чекати. А ці отакі робляться гарні. Я їм сіна напхала, вони їдять. Фанеру я трошки забрала, а трохи оставила, щоб їм було де лягти спадки. Бо я бачу, вони дуже туляться один до одного і сплять в одному кубелечку. Ось такі. Ви подивіться, яка красота робиться. І вони світліють, дуже світліють. Ну, кроликами цими я дуже задоволена, дуже гарні. Я навіть не розчитувала, що такий буде ефект. Будемо бачити, які вони будуть далі. Але скажу прямо, експериментувати можна. Батько і дочку можна парувати. Це я вже бачу по цих кроленятах. Поки в мене немає якихось претензій до них. О, наші два кролики, два хлопчики, які в мене тоді залишились, але вони вже доволі гарні, вже такі кролі доладні. Ще трошки підуть також в м'ясний відділ. І будемо чекати нові виводки, бо дуже нам треба ще кроленятка. Це в мене кроличка, яка гуляла з перчиком. Будемо надіятися, що в них все вийшло, і перчик у мене робочий. Ось така дівчинка. Як її назвати, я ще не знаю. Ну, воно себе покаже. Ось така красунька. Так що отакі новини. О, мамулечка пішла, видно, кормить. Ось вона сидить з ними.
Вона їх гарненько глядить. Тільки я не доглянула так, як треба. Ну, і таке буває. Але я буду виправлятись, буду старатися, щоб в мене все получалося. Зараз мені тяжкувато, треба все побігати, купити. Чоловік дуже хворий, але дуже старається там, щоб в нього все получалося, бо війна ошибок не прощає. Ось такі в нас справи. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Все буде Україна. Все буде добре. Ось такі тушки в мене получилися. Це я забила двох кроличок молодих. Тут вони по 2 кілограма. І ця біла кролиця 2 400 тушка. Подивіться, скільки жиру на ній. Страшне, що робиться. Гляньте, в мене ще таких кролиць жирних не було. Щось я її перекормила трохи. Це в мене на замовлення. А ці дві поїдуть завтра на базар. Завтра повезу все на базар. Так що ось так. Ось такі наші справи. Замовлення треба виконувати.